Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне». І сьогодні ми з вами поринемо у світ фотомистецтва. І я з радістю представляю сьогодні мого гостя. Це Олександр Харват, фотомитець, організатор конкурсу «Фотовернісаж на Покрову» вже двадцятий рік поспіль. І водночас засновник музею фотографії у місті Рівному. Вітаю тебе, Сашко.
Вітаю, Олена.
Е, отож, фотовернісаж на Покрову вже на наступному тижні, чотирнадцятого жовтня. Що на нас чекає? Розповідай.
Ну, на нас чекає виставка кращих світлин учасників двадцятого міжнародного салону художньої фотоверніс-, художньої фотографії «Фотовернісаж на Покрову двадцять двадцять п'ять». Будуть представлені вісімдесят нагород, вісімдесят одна нагорода, тобто я надрукував усі вісімдесят фотографій і буду намагатимуся їх всіх розмістити в міському, в галереї міського будинку культури. двадцятий вже така історія, аж не віриться, що двадцять років, вже той дві тисячі шостий, далекий дві тисячі шостий рік, коли було вперше проведений фотовернісаж в Рівненському обласному музично-драматичному театрі. І географія за цей період, звичайно, географія конкурсу неймовірно розширилася. Про, завдяки конкурсу про Рівне, про Україну дізнаються багато фотографів, по суті, весь світ знає, тому що географія учасників за двадцять років – це понад дев'яносто країн світу, усіх континентів, ну, крім Південного і Північного полюсу. Тому я тішусь з того і скажу, що це для Рівного це велике досягнення, ну, не лише для Рівного, і для України, для цивілізованого світу. І я вважаю, особливо зараз, особливо коли вже четвертий рік іде війна, це досить важливо, тому що світ повинен знати, що Україна цивілізована культурна країна, і в Україні живуть нормальні люди, які проводять в тому числі і міжнародні фотографічні конкурси і виставки.
Яка буде особливість цьогорічного фестивалю? Тому що, ну, ти кажеш, двадцять років конкурсу, і дійсно за ці роки відбувалися якісь певні зміни, з'являлися нові обличчя, так? І той, хто, наприклад, постійно ходить на відкриття або відвідує просто виставки і десь потрапляє у кадр, то потім, коли бере ось такий каталог до рук, то може навіть себе там знайти і прослідкувати ось цю історію. Ну, але все ж таки для тебе, як для організатора, що ти помітив і що буде особливим цього року?
Ну, особливим цього року, як уже з початку війни, я в конкурс додав спеціальну номінацію «Війна в Україні. Світ проти війни в Україні». Члени міжнародного журі обирають найкращу світлину, яка висвітлює саме цю тему. І на цю, ця номінація обиралась з робіт авторів не лише українських, а також за цих, так, а також з міжнародних авторів.
Міжнародних авторів.
Цьогоріч отримав цю нагороду, отримає автор з Києва, він військовослужбовець Сергій Мірошник.
Ти хочеш уже його ім'я назвати?
Можу назвати, та воно вже відомо, на сайті є, так, тобто автори всі відомі.
А,
Він військовослужбовець, але був сильно поранений. Ну, на даний час він демобілізований, але, можливо, він приїде, мабуть, приїде на отримання нагороди. Тому взагалі він фотографує зовсім іншій темі, він так більше захоплюється природою і макрозйомкою. Він один з кращих макрозйомщиків, чи як називають серед фотографів макрушників в Україні. В нього неймовірні фотографії, календарі цікаво робить. А це він зняв зовсім фотографії з війни, і там він дві нагороди отримав, і ще фотографію, спортивну фотографію, ну і макро також було. Тому особливістю, якої такої особливості, ну, у нас е, е, трішки змінений гран-прі і е, спеціальна нагорода, як я вже сказав. Цьогоріч у нас до нагород додавались комплекти медалей Чеської Федерації фотомистецтва, так як один із членів журі є головою Чеської Федерації фотомистецтва. Особливостю, можливо, те, що вперше в журі доданий, ну, в журі у нас міжнародне, це зі Словаччини відомий фотограф словацький, організатор конкурсів, досвідчений фотограф з Чехії, як я вже сказав, і, можливо, хтось здивується, з Китаю. З Китаєм також хороші тісні фото, фотозв'язки. І,
ну ми про це ще будемо говорити далі.
так, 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 так.
Так, ну і повертаючись до конкурсу, коли почали отримувати цього року перші роботи на конкурс, тобто коли, можна сказати, стартував прийом е- конкурсних робіт і скільки авторів цього року подали свої роботи?
Ну, зазвичай робота по конкурсу починається вже з початку року, ну це і закінчується конкурс, і вже через деякий час відправляються нагороди, каталоги. І роботи, спочатку організаційні підготовчі роботи, вся інформаційна робота, а з кінця травня, з початку червня вже роботи свої надсилають автори. Найактивніше це вже останній місяць травня, закордонні вони раніше, вони дисциплінованіші, а українці то вже так, та, українські в останні дні, в останні години, навіть в останні хвилини.
Ніж українські, так, автори.
От дивлюся, відлік іде в нуль нуль годин, закінчується прийом, і програма вже не дозволить. І автори вже кажуть, там пару секунд, ну, на останніх секундах я бачу, що роботи на сайт завантажуються. Тому я онлайн готовий, там якісь консультації, допомога, у когось щось не виходить.
Завантажується.
Ось. А так, з початку червня вже І цьогоріч учасники з тридцяти чотирьох країн від сто вісімдесят три автора, ну, понад три тисячі світлин. Для експозиції от я відібрав усі нагороджені, в каталозі буде, так, зазначу, що двадцять років і двадцять таких книжок, як от тут представлено декілька їх, у мене вже є двадцята зараз ще в друкарні, от, а, тобто вдалося надрукувати двадцять таких альбомів кращих світлин за, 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 за всі роки.
За роки, за всі роки, так?
Так, так.
А, Олександре, чи є новачки серед, можливо, переможців?
Так, от якраз гран-прі отримав автор з Великобританії, з Англії, і він вперше бере участь. Ну і там були деякі інші автори, я вже по, по іменам деякі вже впізнаваємі. От. Ну, впізнаваємо тоді, коли я бачу по реєстрації, що такий-то автор зареєстрований, ну і реєстраційний номер, він в комп'ютері зберігається, то й видно, що автор новий. А імена, от система конкурсу така, система налаштованої програми сайту така, що члени журі не бачать імен під, під фотографіями. І дізнаємося імена, і я, і члени журі, і весь світ лише після того, як я їх натисну кнопку, запущу в інтернет.
Підрахувати, так?
Та, та, так, і тоді ми бачимо вже, хто отримав і хто і яку отримав нагороду. От тоді саме такий момент, бо і люди чекають, учасники конкурсу, і мені цікаво, хто ж, хто ж там нагороджений, і, ну, і члени журі, всім цікаво, хто ж і отримає яку нагороду.
Ну і ще саме по фотовернісажу. Гості міжнародні, закордонні, чий приїзд очікуємо, а хто підтвердив свою участь саме у церемонії нагородження?
Ну, українські автори приїдуть з різних міст України, за кордону, ну, підтвердили на сьогоднішній день, що Словаччини, Чехії, Польщі, але не знаю як.
На сьогоднішній, так.
От, наприклад, минулі роки, ось завтра треба приїхати в Рівне, а тут Львів обстріл.
Так.
І вже виходить, так як у нас от Львів теж також було, і вже цих такі великі обстріли, вони сильно впливають, і фотографи не завжди не ризикують, ну і їхні родини, звичайно, бояться.
Угу. Не ризикують.
Тому я не можу, хоча перемовини є, що, ну, і, що, що люди приїдуть, але не знаю, як складеться ситуація воєнна, наскільки вона дозволить, і, там, і, щоб перетнути кордон. Ну, і ще такий момент, якби кордон наш український не був такий довготривалим, оце, оце ще, можливо, ще більше е, тримає, е, тому що простояти вісім годин, чи десять, чи шість годин, це е, якось українці вже звикають, а закордонні гості наші не, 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 не дуже.
Не готові до такого.
Вони не розуміють, чому так довго паритися. Хочу зазначити, що ну, конкурс відбудеться, презентація виставки, я думаю, буде яскрава, буде невеличка культурна програма, буде вікторина на знання фотографії, будуть призова вікторина, тобто хто найбільше відповідь відповість найцікавіших на певні питання, ну той отримає якісь книжечки. Олена також, по-моєму, <laughs> отримала.
Так, я вже сміюся, тому що минулого року, здається, ми з подругою якраз і виграли приз, додали свої бали.
Да. Да.
<laughs> Так.
Да. І буде, що скажу, що буде е, солодкий е, презентик від наших партнерів Ротарі, Рівне Ротарі Клуб. Тобто, буде, я думаю, буде, буде цікаво, як завжди. І люди з України очікують, ну і закордонні гості також очікують, ті, що хочуть приїхати. Ну і будуть невеличкі фотосесії після на наступного дня завершення е, презентації. Ми пофотографуємо, поїдемо в Оствицю нашу відому, можливо, ще десь поїдемо, як буде залежить від погоди, ну і від стану.
Угу.
Ще скажу, що також буде от гость, гість з Дніпра, він також нагороджений. Буде після презентації фотовернісажу, буде презентація його книжки «Саморефлексія». Ігор Жалобак такий.
Угу.
Тому запрошую всіх прийти о шістнадцятій годині.
Давай нагадаємо день, дата, де саме і о котрій годині буде початок.
Міський, міський будинок культури Рівне, той, що в парку Шевченка знаходиться, шістнадцятого, чотирнадцятого жовтня, шістнадцята година.
Так. Так, тож, друзі, не пропустіть, чотирнадцятого жовтня о шістнадцятій годині міський будинок культури, фотовернісаж на Покрову.
чотирнадцятого жовтня. Да.
Після того буде презентація книги само, так, «Саморефлексія».
Да. Да. О вісімнадцятій, саме о вісімнадцятій годині в музеї фотографії.
О вісімнадцятій презентації.
В музеї фотографії.
А, в музеї фотографії.
Ми прийдемо в музей, кому цікаво, так.
Добре. Ну і, Олександре, що сьогодні взагалі, про що сьогодні говорить фотографія? Як наші рівненські, українські фотомитці, тому що ти з багатьма спілкуєшся, товаришуєш з фотомитцями з інших міст, чим сьогодні займаються, чим живуть і про що говорять фотографи українські?
Е, ну, багато українських фотографів, ну, фотографи є різні. Різних, ну, скажу, що на виставці, це звичайно, що фотографи, ті, що відібрані фотографії, ті, що я би відніс до категорії, ну, хто, з тих, хто брав участь у конкурсі, найкращих фотографів і України, і світу, тому що їх, їхні роботи обрало міжнародне журі. Тому, звичайно, це не всі, там багато і більших робіт є, значима частина, які не отримали нагороди, але кількість нагород обмежена, вісімдесят, вісім десятків, тому хотів би сказати, щоб не, не зупинялись ті фотографи, які не отримали нагороди, тому що ну, тут, певно, вибирається кращих з кращих, і тому така а конкуренція висока.
Конкуренція висока.
Що українських фотографів ще очікує, от, на мою думку, штучний інтелект Інколи захоплює фотографів, і мені кажеться, не зовсім вірно, тому що фотографія – це все-таки правда життя, правда, тобто як світ, чи там сюжет, чи та людина, яка вона є, вона більш коректніша, більш правильніша, так як ми дивимося старі фотографії, так що і з роками будуть дивитися фотографії цього часу, а їх, по суті, можна прослідкувати, у мене двадцять комплектів вже за, за двадцять фотовернісажів фотографій багато зібралося, можна побачити тенденції, як фотографія змінюється, якою вона стає. От спочатку я заставши час плівкової фотографії, коли присилали живі фотографії паперові друковані, і потихеньку перейшло на, на цифру. А штучний інтелект, я вже бачу, на деяких роботах він вплив є, але я не скажу, що це ми від нього там
Відмовляєтесь?
відмовляємось, але в певних номінаціях. От є спеціальна номінація «Фотоарт», в якій дозволяється все робити. Але, звичайно, сюжет має, повинен бути цікавий, там, чи фотошоп, чи е, штучний, зі впливом е, штучного інтелекту, але, звичайно, це має бути фотографія не придумана зовсім. Е, але це буде досить важко відслідкувати, чи, е, чи це вона, е, чи це все намалювало, намалював штучний інтелект, чи це фотограф там застосував там якось там, ну, гламурність придати, те, що робить фотошоп, а штучний інтелект це ще більше робить.
Штучний інтелект.
І якщо взяти от з появою фотошопа після там дев'ятий, восьмий, десятий рік, я бачив, наскільки він був, коли тільки фотошоп появився, наскільки він був некоректний, яскраво таким спотвореними кольорами, там, кольоровими плямами такий був. То з часом воно, ця ситуація фотошопна, що фотографи, ну, там, зловживали крепко, я вважаю, то вона була виправлена і фотографії стали більш коректнішими з, з підпливом фотошопу.
Таким перед... Угу.
Від фотошопу ми нікуди не відійдемо, так само, як і від штучного інтелекту. Але потрібно розуміти, що фотографія – це все-таки фотографія, світло, малюнок світлом. Тобто те, що намалює світло, те, що фотограф піймає, вчасно натиснувши свою кнопочку на своєму пристрої фотокамери, те воно більш правдивіше, більш цікавіше.
А влітку цього року де був, на яких, можливо, пленерах, на якихось конкурсах, куди їздив, з ким спілкувався?
Ну, були деякі конкурси, були виставки, була виставка наших рівненськ, нашого рівненського проекту, мого проекту «Ренесанс образів», вона була в Кракові, біля Кракова, там на околиці галереї Батко.
Угу.
Там, е, і мені було цікаво, що е, і полякам це було цікаво, коли виставка е, ніби нашого там українських людей, тобто там е, рівняни, в більшості майже всі рівняни там, По суті, не майже, а всі рівняни, окрім Олег Погорілець Меджибіжа, він такий колоритний на князя Острозького схожий. Тобто, і вона була цікава, і добавлю, що перед цим минулого року була ця ж Ренесанс образів в Афінах, і, і там грекам також вона була цікава. А цього року, зовсім недавно, у серпні місяці, була виставка «Ренесанс образів» в Китаї. Я не думав, що вони, вони надрукували фотографії. Я не відправляв просто файли. Вони великого розміру фотографії, досить великого розміру, і це «Ренесанс образу», я тільки лише бачив на фотографії, на відео. І там їм було цікаво. Це було на зустрічі Міжнародної федерації фотомистецтва, і там було десь більше тридцяти країн-учасників, і поряд було сім авторів зі світу, і приємно було, що там був і мій проєкт «Ренесанс образів» серед цього всього потужні, великі мистецькі галереї. От, була виставка «Ренесанс образів», це ще зовсім недавно цього літа, у Києві в галереї, муніципальній галереї, художній галереї, там виставки проводять художники, а це запросили мене з фотографією. Ну, я представив цей проєкт «Ренесанс образів». А п'ятнадцятого листопада знову ж таки «Ренесанс образів» буде в Запорізькій галереї. Так, ну, так, деякі конкурси. Так, намагаюся спілкуватися зі світом. Так, ще виставка е, е, проходить зараз, от вона з двадцять третього року йде е, в, по різних містах Південної Кореї, вона була в Іспанії, в Польщі, в Україні в декількох містах я показую. І зараз вісім українських авторів демонструються в різних галереях Південної Кореї. Вони мене попросили ще, ще надіслати фотографії з війни, наших портретів у мене є наших українських захисників, то ще їм досилав. Вони зробили цікаве відео, я опубліковував в інтернет, можливо, хто бачив. То приємно, що втішає те, що люди небайдужі до України і намагаються нам допомогти, навіть таким чином, як проведенням виставок. А виставка – це інформування про таку країну незалежну, самостійну, як, як наша країна Україна.
І ще буквально кілька речень про те, як сьогодні працює музей фотографії, чи люди приходять і, можливо, навіть приносять ще експонати.
Так, і хтось каже, от в мене є таке, таке, таке. Ну, кажу, приносьте, буду, я вам дам сертифікат.
<laughs> Десь знайдемо місце, так?
Так, звичайно, йдемо. Експонатів зараз багато, місця в мене вже сто квадратних метрів місця в мене не вистачає. Я вкотре звертаюся до влади, кажу, що я готовий це все презентувати місту. Воно все досить таке коштовне, я не хочу, щоб воно десь зникло, не хочу віддавати в інші міста, а це має бути в Рівно, там колекція досить велика. От приходять люди, і мене дивує те, що інколи, от хто приїжджає там чи з Києва, чи з Житомира, чи там зі Львів, з Львівщини, з Волині, з Львівщини, з різних міст. І кажу, звідки ви дізналися з інтернету? А коли я чую від людей рівнян, о, ми не знали, ми не знали, то каже, ні.
Що такі є, так?
То і в мене така думка, коли гості інші, з інших міст до нас їдуть, вони дивляться в інтернеті, що є в Рівному, вони там знаходять. А рівняни не дивляться в інтернет, <laughs> то вони не знають.
Значить, треба їм нагадати, що, друзі, приходьте в музей фотографії.
Так, так. А так школи, студенти, школярі приходять, я втішений, що багато школярів приходять класами, то їм це цікаво. Ну, екскурсія, не просто екскурсія, екскурсія, розповідь, ну, з демонстрацією якихось приладів, ну, в залежності від вікової категорії, скільки, чи це, чи це дорослі, чи це, чи це, не, чи це діти, дітям трохи інші.
Кому що цікаво, так?
Ну, і іноземці заходять, ті, що приїжджають до нас у Рівне. Ну, я не бачу ще таких людей, яким би це було не цікаво.
І твої побажання нашим глядачам.
Ну, хотілося б сказати, що мати вірити і мати надію, що Україна все-таки переможе, і кожен з нас повинен вносити свій певний вклад, ну, на своєму місці роботи. Це я не кажу, що всі підуть воювати. Я не пішов воювати, тому що вже за віком, хоча в перший день ходив в воєнкомат, ну, вже трохи вийшов з того віку. Хоча якби стала потреба, то це пішов би. Тому залишатися людьми, вірити, що ми переможемо, і кожен вносити свій вклад в нашу спільну перемогу. Не потрібно розводити якісь певні такі порожні дискусії, як зараз розводяться навколо мурала і тої композиції Олександра Бобрищева. Все-таки потрібно виважено бути до цього відноситись і перед тим, що щось писати і не сваритися. Має бути мирна, спокійна дискусія. Всім здоров'я, здоров'я вашим родинам і перемоги нам.
Дякую. Дякую за те, що сьогодні до нас завітав. Нашим глядачам нагадаю, це була програма «Рівне культурне». Не перемикайте і обов'язково зустрінемось.